Друзі, всім привіт! В цьому році вирішив зробити побільше вегетуючих саджанців. Це все кільчеватор. Длина цього кільчеватора 2,5 метри. Це все черенки. Черенки на проращування. Тут їх приблизно 1000 штук. І десь 250 сортів. Кое-що провірене, кое-що не провірене, що для себе, що для продажу. Бо в тому році робив, все розібрали, сказали, ще давай, а в мене вже просто не було. Там вальок такі, ну, смачні сорта, вальок, подарок не світає, їх просто вигребли повністю. І надавали мені кучу заказів. Кажуть, надо, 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 надо. І тому в цьому році я вирішив зробити їх побільше. Хочу назвати цей ролик «Виноградна борода». Ви потім зрозумієте, чому я його так назвав. Зараз я там вкратце вам розкажу про кільчеватор, про ризопон, про те, що в мене з цього вийшло, які плюса, які мінуса, де в мене є косяки, а де, наоборот, позитивний результат. Так що, друзі, зараз зроблю невеличкий огляд і вам все поясню. Кільчеватор у мене термопленка. Термопленка і термодатчик. От, термопленка, вона інфракрасна там, по-моєму, називається. Ось така. Вона продається чуть не в кожному вже магазині. Вона в мене шириною 50 см, бо стол шириною 60 більше, а там іде кратність 60, 80 і, по-моєму, метр. Ну, мені підходить тільки 50. І стоїть термодатчик, який виставлений на 26 градусів. Він включається, 28 виключається. Від цього термодатчика йде провод. Ось де він. І цей провод підложений під один із пучків. І там як температура під пучком 26 градусів, включається. 28 набрало, виключається. Все працює суперово, все, ну, отак от стіл. Стіл. Потім йде старе покривало, пінопласт такий плотний, і там пленка.
І зверху теж старе покривало для того, щоб потихеньку температура піднімалась і потихеньку остивала, щоб не було різких скачків. То холодно, то тепло. Виноград любить так постійно тепло. Так, оце по кільчеватору. Два стола соєдинив в купу. Отак вони там старі покривала. Ну і отак от. Працює все суперово, бо я в одного продавця, я брав цю плівку на ринку Барабашова і терморегулятор також. Ну, з терморегулятором там легко. Вибрав саме простий, купив і все. А з плівкою, звісно, мені там один продавець нарозказував, що в мене там все згорить, нічого не вийде, не видумуй там. Все, а потім підійшов до другого продавця, він сказав, там в мене вже брали люди на розсаду, все працює суперово, все хорошо, тому бери, навіть не парся. Плівка длиною від початку до кінця 2,5 метри, 300 гривень вийшла. Терморегулятор, по-моєму, 400. Оце і все. Працює просто суперово. Постійно тепле. Ну, нарікань взагалі ніяких немає. Я до цього там вирощував то на батареї, то на підвіконні, ну, то таке. Це дійсно, дійсно гарна штука. Все суперово, все гріє. Так, по кільчеватору розповів. Все працює суперово. Так що, якщо хтось думає, то плівка — це супер тема. Так, по різопону поїхали. <clears throat> Без різопона, друзі. 30 число. Корней 0. Витягувати не хочу. Ну, вже тут дивився, дивився, 0 корней. Це все, всі черенки однопроцентні. Пару пучків робив з двохпроцентним ризопоном. Ну і там всередині, <clears throat> оце, по-моєму, там в мене написано на самому пучку. Почка спить, ну так, тугувато. З двохпроцентним ризопоном його або треба дуже мало, бо я так кісточкою намазував, або дуже мало треба, бо ну, я бачу, що черенку тяжко. Почка взагалі не розкривається і корні так слабовато йдуть. Є корні, ну слабовато. А з однопроцентним взагалі все супер. Кісточкою намазав, черенки були влажні, де трохи розкисло, де не розкисло. Ну, понамазував, щоб вони всі були не забілі і все. Так, друзі, 31 число. Дивіться, вон корні є, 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 все є.
Так, навіть даже далі йдемо. Почка, дивіться, жодної почки відкритої нема. Це все однопроцентний різопон. Це один, це число. Так, о. Корні є. Так що, друзі, різопон працює суперово. Так, ще один нюанс. Всі черенки як черенки. Минулорічна лоза. О, де там Юпітер тоненька. Ну, <clears throat> минулорічна лоза і все як і всіх. Ну, є такий виноград, подарок Несвітая, і в мене в тому році розібрали лозу. Її було мало, тому що був кущ дебело нагружений. Розібрали всю лозу. Ну і треба з чогось було робити саджанці. І вирішив я саджанці робити із лози, яка була на плодоношенні, із старої лози. Стара лоза, порізав на сучки заміщення, такі ось, на рожки, вірніше. От, а далі була лоза не визрівша. Та, що була визрівша, я її продав, нема. А та, що не визріла, отакі поробив із старої лози. Бачите, стара лоза. І вирішив їх укорінити. Все укорінюється. Все супер. Вон, дивіться, так. Подарок Несвітая. <clears throat> Оце, друзі, отак. Тут ще вальок теж, бо розібрали вальок. Теж лози не вистачає. І тому попробував я проращувати черенки. Не того року, що були, а поза того. Получається, ну, рукава, як обрізав рукава, як робив обрізку, і їх порізав як черенки, тільки із лозою ще. Так, і корні є. Так що, друзі, беріть собі на замітку. Кого лоза не визріла, можна так робити. Минулорічна лоза, яка була на плодоношенні, вона теж укоріняється. Ну, це те, що корисна така інформація. Я ніколи не пробував, в цьому році попробував. Там багатенько. І ось де. Оце, що в маленьких, це все. Ось де теж. Це. А в побільших контейнерах там звичайна лоза. Так, це сказав. Ну і виноградна борода. Чому я хочу назвати цей ролик саме так. Зараз я вам покажу. Так, тарам. Друзі, я такого ще не бачив. Чесно. Це просто.
Це як у тому, знаєте, як ото провода у трансформаторній будці, коли відкриваєш, а там їх мільйон, і ти не знаєш, що з ними робити. Оце і корні отак. Я в шоці. Напишіть, що ви про це думаєте. Мені буде інтересно почитати. Я ще не знаю, як я їх буду доставати. Це прикол. Так. Опа. Це отакі контейнери із 10-літрових баклажок. Ну, вони не дуже хороші. Я потім уже поїхав в Епіцентр і купив ось отакі контейнери. В цих получше. Ну, коли не було, то зробив з баклажки. Ну, звісно, да. Це... Друзі, не полініться, напишіть, що ви про це думаєте. У мене просто... Я як побачив, у мене той... Я забув, як розмовляти. Я просто офігів. Так що, друзі, отака ось виноградна борода получилась у мене. Получилась вона, тому що була замотана у отаку підложку. Це підложка. Ось оце воно. Вони в мене тут всі замотані в підложку. Це для того, щоб тепло сохранялося. От. І було замотано, не видно було. Я вроді так дивився, нема, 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 нема. А потім думаю, та ну зараз я розмотаю. Розмотав і прозрів. Так що, друзі, оце отак от. Кільчеватор працює, різопон працює просто суперово. Я спочатку думав, що я дофіга його набрав, а це дивлюся, що я ще й мало взяв. Тому що, ну, суперова штука. Я до цього пользувався там квантум. Ну, то таке. Чесно скажу вам, фігню. Все, друзі, напишіть, що ви думаєте за виноградну бороду. Мені дуже буде інтересно почитати. Та я думаю, всім буде інтересно почитати. Так що отак от. Всім дякую за увагу. Всього вам найкращого. Бережіть себе, свою родину. Все, до наступної зустрічі. Пока-пока.